Сьома година середи, Т С Н в ефірі, канал один плюс один. Цього ранку з вами в марафоні «Єдині новини». Просування росіян в Курській області та майже двісті п'ятдесят боїв по всій лінії фронту. Щоб витиснути українських військових із регіону, ворог зосередив найпотужніше ударне угруповання. За даними аналітиків Діпстейту, росіяни просуваються і закріплюються в східній частині Суджі. Туди підтягують додаткові сили. Наші ж оборонці займають відповідні рубежі для стримування тиску. Дається це вкрай важко, пишуть експерти. Ворог намагається перерізати нашу логістику і постачання військ по всій лінії фронту гатить з авіації. Лише за добу росіяни завдали сорока дев'яти авіаударів та скинули шістдесят вісім керованих авіабомб. Здійснили більше як чотири тисячі обстрілів і запустили понад сімсот дронів камікадзе по населених пунктах і позиціях сил оборони, повідомляє Генштаб. Зросла активність ворожих сил і на Лиманському напрямку. Там сталося понад тридцять атак за добу. Практично стільки ж оборонці відбили і на торецькому відтинку. По всій лінії фронту зафіксовано двісті сорок чотири бойові зіткнення. Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні та повернули доступ до розвідувальних даних, а Україна погодилась на тридцятиденне припинення вогню. Угода ж про корисні копалини готова до підписання. Такі головні підсумки переговорів між делегаціями України та Сполучених Штатів, що відбулися напередодні в Саудівській Аравії. Сьогодні пропозицію про припинення вогню американці вже обговорять із росіянами. Президент США Дональд Трамп заявив, сподівається, що вони погодяться, і тоді сімдесят п'ять відсотків справи, на його думку, вже буде зроблено. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже більше подробиць.
Два раунди переговорів по чотири години кожен тривали за зачиненими дверима. Камери фіксують лише, як делегації прибувають на перемови і мовчки позують за столом. Державний секретар Марко Рубіо і радник Трампа з нацбезпеки Майк Уолтс із американського боку, голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністри закордонних справ Андрій Сибіга та оборони Рустем Умеров з українського. Попри те, що американці обережно анонсували цю зустріч як повернення до переговорного треку, результати перевершили прогнози. Перший крок – Україна погодилася на припинення вогню на тридцять днів. Те саме має зробити Росія. Далі в умовах припинення вогню за задумом відбуватимуться перемови про мирне урегулювання. Вже сьогодні припинення вогню обговорять із росіянами.
We're gonna take the offer to them. We're gonna tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're gonna say yes, and if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is.
Я сподіваюся, що вони скажуть так. І якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
He wants the dying and the suffering to stop. And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Президент Володимир Зеленський підтвердив готовність України до припинення вогню у небі, на морі і по всій лінії фронту.
Ми Вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Наступний пункт домовленостей набув чинності одразу. Оцінивши загальний прогрес у переговорах, США відновили військову допомогу і доступ до своїх розвідданих.
As a result of that, and I think as a result of, uh, of, of this positive step forward, the president has decided to lift the pause uh, on aid.
Унаслідок цього позитивного кроку вперед президент вирішив припинити паузу. Військова і безпекова допомога Україні триватиме. Це набуває чинності негайно.
Обидві сторони підтвердили, говорили також про гарантії безпеки для України у разі встановлення миру. Їхній формат наразі не розголошують.
Ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні дійсно, бо ми, знаєте, маємо доволі поганий досвід всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій.
Саме проблема порушення Росією режиму припинення вогню у минулому стала однією з причин сварки між президентами Трампом і Зеленським двадцять восьмого лютого у Білому домі. Тоді президент України наголошував, з дві тисячі чотирнадцятого Путін двадцять п'ять разів порушував своє слово і режим тиші. Трамп запевняв, його Путін не підведе. Після переговорів у Джидді президент США сказав, вже у середу говоритимуть із росіянами.
He's also done an incredible job. Tesla, and hope President, hopefully President Putin will agree to that also.
Сам він теж напряму розмовлятиме із Путіним.
It takes two to tango, as they say, right?
Для танго, як то кажуть, потрібні двоє, чи не так?
So hopefully uh, he'll also agree.
Тому, сподіваюся, він також погодиться.
And I really think that would be seventy-five percent of the way.
І я думаю, що це буде сімдесят п'ять відсотків шляху.
The rest is getting it documented and, you know, negotiating land positions, et cetera.
Решта – документальне оформлення і переговори про позиціонування на землі.
Трамп підтвердив, що знов готовий зустрітися із Зеленським. У комюніке за наслідками переговорів сторони підтвердили готовність ратифікувати угоду про корисні копалини, але дати підписання не назвали. Президент Сполучених Штатів тим часом, коментуючи результати переговорів у Джидді, уклав ще одну угоду зі своїм найближчим соратником Ілоном Маском. Оголосив, що купує в нього Теслу, похвалив машину, хоч і не зможе їздити сам. Правила безпеки забороняють президенту сідати за кермо, але пообіцяв, персонал кататиметься. Продажі автомобілів бренду, що належать Маску, за останні місяці на тлі його політичної діяльності катастрофічно знизилися на сорок п'ять відсотків у Європі і сімдесят відсотків в Австралії. Тим часом інші електрокари лише набувають попиту. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І вже привітали результат вчорашніх переговорів між американцями та українцями в країнах Європи. Водночас повторили фразу Марко Рубіо про те, що м'яч тепер на російській половині поля. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережах написала, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України. І що Європа та партнери готові відіграти, цитую, свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах. Британський прем'єр Кір Стармер так само зазначив, що всі мають подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти міцного та стабільного миру. І оголосив, що вкотре збере цими вихідними лідерів для обговорення наступних кроків. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав союзників почати планувати гарантії безпеки для України в разі укладення мирної угоди. Про це він заявив під час зустрічі з начальниками штабів в Парижі. Учасники погодились, що гарантії безпеки, цитую, не повинні бути відокремлені від НАТО і його можливостей. Близько десятої вечора російські шахеди атакували Дніпро. За попередніми даними, їх було близько двадцяти, дванадцять змогли знищити сили П П О. Загалом пролунало понад два десятки вибухів. Попередньо пошкоджені близько десяти приватних будинків. Один майже геть зруйнований. Повиносило вікна в дитячому садку та школі. Згоріла машина і гараж. Дісталося і інфраструктурним об'єктам. Зайнялися пожежі. По Одесі росіяни вдарили балістикою, іскандером поцілили по цивільному судну, яке в порту саме завантажували зерном. Загинули четверо членів екіпажу, троє громадян Сирії і українець. І ще один моряк та представник морської охорони поранені. Суховантаж ходив під прапором Барбадосу. Двох братів одинадцяти і тринадцяти років вбили росіяни в селі Рівне на Донеччині. Ще один підліток, якому чотирнадцять, у тяжкому стані. Цих дітей півроку тому евакуювали з обстрілюваної Мирноградської громади, але їхні родини знову туди повернулися, повідомив голова військової адміністрації. Ще троє загиблих і троє поранених є в Сіверську. Там напередодні авіабомба влучила в багатоповерхівку. А в Покровській громаді еф пі ві-дрони атакували два цивільні авто. Є жертва і двоє потерпілих. Тероризують безпілотники і Херсонщину. Там двоє вбитих і п'ятеро поранених. Серед останніх двоє шістнадцятирічних підлітків з Дніпровського району Херсона. Дві сотні вибухів напередодні лунали на Сумщині. В Миропільській громаді постраждали шість поліціянтів. У їхні машини поцілили дрони. Два вибухи пролунали в Івано-Франківську поблизу залізничного вокзалу. шістнадцятирічний хлопець загинув і ще троє юнаків зазнали поранень. Серед них п'ятнадцятирічний підліток. Він у вкрай тяжкому стані, залишився без ніг. Один із вибухів стався в багатоповерхівці у квартирі, яку за неофіційною інформацією здають в оренду подобово. п'ятнадцятьох мешканців будинку евакуювали. Більше подробиць знає кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Два вибухи пролунали один за одним неподалік привокзальної площі Івано-Франківську. Один з них ось тут, у житловій багатоповерхівці. Рятувальники, медики, поліція були негайно підняті на ноги. Перший вибух стався у дворі п'ятиповерхівки. Загинув шістнадцятирічний юнак. Ще троє поранені, найстаршому з них двадцять три роки. Усіх доправили до лікарні.
Один загинув, другий перебуває в реанімації. Надіємося, що врятує, але в дуже важкому стані. Відірвані дві кінцівки.
Минає якихось сімнадцять хвилин, і на іншому кінці привокзальної площі ще один вибух. Цього разу на дев'ятому мансардному поверсі житлового будинку. Пошкоджені кілька квартир. Вогонь охопив чотириста квадратних метрів даху. Але, на щастя, минулося без жертв.
Вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі невстановленого предмета з подальшим горінням. На місці вибуху врятовано чотири особи з заблокованих квартир восьмого та дев'ятого поверху. Є руйнування квартири і перегородок стін на дев'ятому поверсі.
Почув спочатку один вибух, що десь поблизу, потім другий. І вже отакий шум, і буквально почав, побачив вікно, відкрив, і вже горів дах.
А запах газу, можливо, щось таке, нічого?
Ні, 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 це був однозначно, що якийсь предмет.
В обох випадках вибухнули невідомі предмети, кажуть в поліції. Але наразі більше нічого не коментують. На місці працюють вибухотехніки. Подробиці обіцяють згодом. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Атака ворожих шахедів в небі України триває і просто зараз. На цю хвилину оголошено повітряну тривогу у північних областях. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Червоні Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина та Київщина, але поки що без самої столиці. Повітряні сили попереджають про застосування ворогом в цих регіонах безпілотників, тому подбайте про свою безпеку обов'язково. Вони вже майже схожі на тура дикого пращура домашньої корови. Унікальні мешканці Чорнобильського заповідника здичавіли. Корови пережили зиму, але поголів'я в череді скоротилося. Звідки в зоні відчуження взялися безхазяйні корови і як вони навчилися виживати без людей, все це розкаже далі кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Стадо здичавілих корів базується навколо села Луб'янка, це Поліський район, Житомирська область. Якщо вони звідси відходять, то буквально на якихось пару кілометрів, бо колись саме тут їхні пращури жили у своїх господарів. З працівниками Чорнобильського заповідника у пошуках великої рогатої худоби ми розходимося у різні сторони. Свіжі сліди перебування поголів'я повсюди, та на їхні пошуки знадобився час і досвід.
Ми їх знайшли, машиною не
Дорогу не нашли, куди можна проїхати, там заросли.
Микола Забродін каже, поголів'я саме відпочиває, і щоб не налякати, ми обережно підходимо до здичавілого табуна.
У них там трава свіжа, вони поїли трави, лежать, відпочивають, жують.
Отдыхают, травочку себе жуют.
Побачивши сторонніх, бугаї насторожуються. Корови з телятами взагалі тікають, та у биків перемагає цікавість. І на перший обережний контакт між худобою та людиною знадобилося кілька хвилин.
О.
Щоправда, з останнім шматком хліба дружба закінчилася, корови швидко ховаються у чагарниках.
Тому здичавіння ще більше відбувається.
Науковець Сергій Жила за тваринами у Чорнобильській зоні спостерігає роками. Каже, від домашніх тварин вони генетично не відрізняються, але стадо вже формується у дику структуру. Ми побачили трьох бугаїв, та згодом має лишитися один. Решта самців повинні піти.
Вони мають створити стадо холостяків. Це таке прийнято. Але це покаже ще час. Чи все-таки головний бик їх вижене, бо поки що там якби йдуть протиріччя, от бійки.
Через подібну сепарацію пройшли і коні Пржевальського. До Чорнобильського заповідника їх завезли в порядку експерименту двадцять п'ять років тому. Спочатку жеребці і кобили трималися купи, а потім головний самець позбувся конкурентів. І тепер у заповіднику кілька табунів коней. Степова тварина цілком освоїлася у лісах зони відчуження.
Коні розмножуються дуже гарно і спостерігаю до п'ятдесяти коней Пржевальського. Хоча моя територія складає лише сімнадцять тисяч гектарів, а загальна зона відчуження іменно Чорнобильського заповіднику, вона складає двісті двадцять шість тисяч гектарів.
У здичавілих корів до окупації Чорнобильської зони теж не було проблем з потомством. Та за три роки стадо скоротилося на вісім голів. Сергій Жила підозрює, що тварини могли стати жертвами війни.
На жаль, коні, корови, вони мають дуже велику масу і якраз передні кінцівки, коли тварина наступає на міни, підриваються. Зараз є велика проблема – це заплутування тварин у колючому дроті.
Зазвичай корови зиму переживали нормально. Здичавілій худобі не так багато треба харчів, суха трава, молоді гілочки дерев і навіть барвінок. Доїти їх теж не потрібно. Молоко виключно для вигодовування телят.
Привикли так, що ми вже не боїмось нічого.
Галина Волошина – одна з п'ятдесяти самоселів Чорнобильської зони. Вона приятелювала з жінкою, корови якої після смерті господарки і стали основою здичавілого стада.
Заболіла, встати не може. І їсти теж нічого не може. Вона корову до кроваті прив'язала, пенсію привезли, корова коло кроваті стоїть у хаті, і вона в кроваті лежить. Чи доїла вже, бо вона так погано говорила вже, що ми з нею не могли толком поговорити.
Пані Галина каже, поміж звірів людям не так страшно, як було під час російської окупації.
Достали вже тоді за той місяць, що були. Я не представляю, як ото люди там ось о три роки зими.
Тут за місяць так можна було ума тронутися.
За спостереженням самоселки, у зоні зникли дикі кабани, коні Пржевальського не соромляться заглядати через паркан, а лисиці вже ледь не ручні.
Люблю курей, але курей лисиці не дадуть удержать курей. Ходять отак от по дворах.
Поведінка колись домашніх корів вже теж змінилася докорінно. На думку науковців, у цього стада нора вже характерний для вимерлого тура. Це дикий предок домашньої корови. І вони цінні для відновлення природи. Великі травоїдні з'їдають траву, як газонокосарка, і тим самим формують більш стійкий до пожеж ландшафт. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І знову про повітряну тривогу, адже за останні хвилини небезпека дуже суттєво посилилася, а в червоний колір на мапі зафарбувалося ще багато регіонів, зокрема в центрі та на півдні країни, бо окрім атаки безпілотниками, як попереджають зараз повітряні сили Зе Ес У, існує загроза застосування балістичного озброєння в цих областях, де оголошено повітряну тривогу. І ось щойно повідомили повітряні сили про можливий удар балістики по Кривому Рогу, тож дуже просимо вас подбати про свою безпеку. Вибух у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Повітряні сили повідомляли про загрозу балістики. За хвилину після сигналу тривоги пролунав і вибух. Очевидці повідомляють про дим над містом. Наслідки цього ворожого удару ще уточнюються. А напередодні близько десятої вечора російські шахеди атакували Дніпро. За попередніми даними, їх було близько двадцяти, дванадцять змогли знищити сили П П О. Загалом пролунало понад два десятки вибухів. Попередньо пошкоджені близько десяти приватних будинків, один майже геть зруйнований. Повиносило вікна в дитячому садку та школі, згоріла машина і гараж. Дісталося інфраструктурним об'єктам, зайнялися пожежі. По Одесі росіяни вдарили балістикою, іскандером поцілили по цивільному судну, яке в порту саме завантажували зерном. Загинули четверо членів екіпажу, троє громадян Сирії і українець. І ще один моряк та представник морської охорони поранені. Суховантаж ходив під прапором Барбадосу. Понад вісімдесят вибухів напередодні лунали на Сумщині. У Миропільській громаді постраждав чоловік. Україна погодилась на тридцятиденне припинення вогню, і тепер черга Росії. Напередодні в саудівському місті Джедда завершилися переговори між американською та українською сторонами. Режим припинення вогню пропонують запровадити не лише в повітрі та на морі, а й на лінії фронту. Однак тільки за умови, якщо Росія теж буде його дотримуватися. За підсумками зустрічі також домовились негайно відновити постачання військової допомоги та обмін розвідувальними даними. І ще обговорювали повернення наших полонених з Росії та розробку мінеральних ресурсів, але без підпису угод. Державний секретар США Марко Рубіо за результатами перемов заявив, що тепер м'яч на полі Росії і що вони Повідомлять Кремль про результати переговорів. Те, що найближчим часом відбудеться контакт із Москвою, підтвердив і Дональд Трамп. А ще після конфліктної ситуації в Овальному кабінеті американський президент тепер сказав, що Зеленського знову чекають в Білому домі. Український президент тим часом подякував Трампу за конструктив під час переговорів в Саудівській Аравії.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію, ми вважаємо це позитивним, ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
На понад двадцять п'ять тисяч зросла кількість біженців з України в країнах Євросоюзу в січні цього року. Такі дані наводить Євростат. Загалом в Європі перебуває від чотирьох до п'яти мільйонів наших співвітчизників, із них понад мільйон уже мають роботу. Найбільше біженців в Німеччині, Польщі, Чехії та Іспанії. Серед вимушених переселенців, як свідчить статистика, майже сорок п'ять відсотків – це жінки і близько тридцять два відсотки – діти. Ну і ще понад двадцять три відсотки – чоловіки. В Є С уже розробляють сценарії як на випадок поліпшення ситуації в Україні, так і навпаки погіршення. За негативного розвитку подій там можуть готуватися до нового притоку біженців. тисяча двісті п'ятдесят разів за добу виїжджали українські рятувальники гасити пожежі в екосистемах. На згарища перетворювалися понад тисячу гектарів полів, лук і навіть лісів. Палає по всій Україні. У вогні гинуть люди, горять будинки, від пожежі утікають звірі. Основна причина займань – це підпали сухостоїв та сміття. Надзвичайники працюють цілодобово, коли не гасять, вирушають у рейди, пильнують із повітря, ходять по подвір'ях і нагадують людям про безпеку і штрафи. Однак одне за одним надходять нові повідомлення про осередки займання. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже докладніше.
Прикарпаття, гектари важкодоступного гірського лісу в диму і полум'ї. В області вже четверо загиблих у пожежах, ще один чоловік травмований. Троє постраждалих і на Вінниччині, а на Черкащині під час гасіння сухостою загинув двадцятидев'ятирічний рятувальник. А це вже на Волині палає будинок. Вогонь наблизився до дачного масиву. В області ще й тліють торф'яники.
А ці кадри з Львівщини. Від вогню втікають звірі. От вихідних в Україні зафіксували понад дві з половиною тисячі пожеж в екосистемах. Палає і вдень, і вночі.
Основною причиною виникнення цих пожеж є е, самовільне спалювання людьми сухої рослинності. У нас на Рівненщині катастрофічна ситуація з пожежами у природних екосистемах.
От Т С Н рушає до селища Рокитне. Тут рятувальники поспішають на черговий виклик. Повідомляють, у селі неподалік є загроза, що полум'я перекинеться на будинки. Вогонь намагаються приборкати і місцеві.
Мені мати подзвонила, що горить біля мене біля хати, то я й поїхав зразу. Я вже її кожен день це тушимо. То у нас біля хати там було, як на Більській таке було. Тепер тут кругом.
Пані Віра, кажуть, що підпалили та не проконтролювали. Це не ви були?
Не знаю, хто його палив.
Не знає, мовляв, хто підпалив, і пан Федір з Рокитного.
Дівчата кричать, горить.
Але саме з його обійстя вогонь перекинувся на сусідське.
Загорілась господарська будівля сусіда, і від нього потім по траві перекинулась на цю будівлю і на житловий будинок.
Це батьківський будинок пані Антоніни.
Через таке не треба страдати. Запалив ту траву, два роки не косив, да запалив. Да оце таке, як...
Лише на Рівненщині від початку року виникло вже понад триста пожеж, кажуть в Де Ес Ен Ес. Торік за аналогічний період було лише шістнадцять.
За стільки років працюю, це перший рік. Березень і все горить. чотирнадцять було виїздів. Ну, це рекорд, ще ніхто не побив.
Такою в пана Дмитра видалася лише одна зі змін.
Постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Інспектори ходять по подвір'ях, розповідають про небезпеку на вулицях, нагадують про штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до понад шести тисяч. Раптом помічають дим. Бачите де?
По прямій.
На вулиці горить гілля. Поруч чоловік заперечує, що підпалював. Це не ви палили?
Я приїхав і бачу, горить, то я взяв відро, хотів тушити.
Врешті гасить. Пильнують рятувальники за порушниками із повітря. От як на Хмельниччині.
Краєчку тут запалила і все. Ніколи в житті більше такого не буде.
Рятувальники сподіваються, що люди все ж почнуть усвідомлювати, якої шкоди може завдати, здавалось би, невеличке вогнище. За лічені секунди воно може перетворитися на вогняне пекло.
Масштаби грандіозні. Лісова місцевість, болотиста, все вигорає, звірі вигорають.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Алла Пас, Тетяна Хомич, Марічка Кужик, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І це наразі все. Наступний випуск Т С Н о восьмій, а далі об'єднаний марафон підхоплюють мої колеги. Вони вже в студії, ведуть один плюс один Ірина Прокофєва та Руслан Шаріпов. Їм слово вже за мить, тому залишайтесь з нами.